Мамо, ходімо швидше до сараю, я не втримав драбину. От дізнається тато. Тато вже знає, він висить на даху сараю. Пані пожалілася лікареві на свого старого чоловіка, який не виконував своїх чоловічих обов'язків. Лікар виписав таблетки і попросив повідомляти, як подіють ліки. Через тиждень пані знову прийшла до нього. Ой, лікарю, ваші пігулки – це просто диво. Чотири дні поспіль чоловік робив це вранці і увечері, а вчора навіть три рази зумів. А потім раптово помер. Кума, ви сьогодні у район їздили? Так, до окуліста. І що? Він мені букви показував. Дивилася і жодної не вгадала. У магазині. Кума, пробачте, але ви мені не дали здачу. Пробачаю, кума. Чоловік гуляє по парку з дівчиною. Назустріч іде дама, з якою він церемонно розкланюється. Дівчина запитує його з ноткою ревнощів. Хто це така? Кавалер гірко зітхає. Ой, і не запитуй. У мене буде купа неприємностей, коли вона запитає, хто така ти.